Вибух на шахті "Степова" у Львівській області. Загиблих восьмеро, госпіталізовано 14, стан двох важкий. Всіх гірників, їх на аварійній ділянці було 34, вже підняли на поверхню. Шахту нині закрили на невизначений термін. На місці аварії працюють підрозділи Міненерговугілля та Державної служби надзвичайних ситуацій. Президент України оголосив всеукраїнську жалобу завтра через трагедію на Львівщині. Докладніше про інцидент і його причини Олена Блізнякова.
На глибині 550 метрів шахти «Степова» у Львівській області вибухнуло о 12:52. В цей час там працювало 172 гірники, з них 34 на аварійній ділянці.
8 шахтарів загинуло та ще 6 травмовано. З тих 6, наскільки нам відомо на зараз, двоє в тяжкому стані. Станом на 15:30 усіх працівників вже шахтарів було виведено з аварійної ділянки на поверхню, але також, знову ж таки, як нам відомо з оперативними даними, що всі вони також звернулися по допомогу до медиків.
У Червоноградській центральній лікарні зараз 14 постраждалих. Туди направили додаткові бригади медиків та ліків.
Не знаю, бо то не біля мене далеко, я не знаю.
Що саме спричинило вибух, наразі з'ясовують. Губернатор Львівщини Олег Синютка попередньою версією того, що сталося, називає займання метанової суміші.
На шахті стався загоряння метану, шахта не зруйнована. Зараз проходить відкачка газу, після цього буде відновлюватись електропостачання. Шахта готувалася до пуску нової лави для збільшення обсягів видобутку. Чи це пов'язано між собою, це кінцевий висновок дасть комісія.
Прокуратура Львівської області повідомляє, за фактом вибуху вже зареєстрували кримінальну справу, закидають порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. В Україні ж завтра оголошено жалобу за загиблими гірниками. Нагадаю, востаннє вибух метану на шахті стався 2015-го на шахті імені Засядька у Донецьку. Тоді загинуло 34 шахтарі. Олена Блізнякова, Оксана Іваницька. Новини на Першому.